Добрий день, дорогі восьмикласники і восьмикласниці! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас останній урок української мови в першому семестрі. На таких уроках ми підсумовуємо вивчений матеріал.
Відповідно до теми уроку пропоную самостійно визначити мету і завдання уроку. Які ваші очікування? Безперечно, нам необхідно узагальнити й систематизувати знання про будову словосполучення і простого речення, удосконалити навички знаходити головні й другорядні члени речення, розвивати творчі вміння самостійно розв'язувати нові пізнавальні завдання, вміння працювати з текстом, логічне мислення, пам'ять, увагу, спостережливість, комунікативну компетентність, а також удосконалювати мисленнєві дії, аналізувати, порівнювати, систематизувати й узагальнювати, виховувати любов до рідної мови та слова. Перед тим, як розпочати роботу, пропоную вам таку вправу. Подивіться на веселку. Який колір співзвучний вашому настрою? Погодьтеся, що життя наше, як веселка, яскраве і різнобарвне. Але часто буває так, що сьогодні нам до душі один колір, а завтра інший. Чому так? Оберіть той колір веселки, який сьогодні співзвучний вашому настрою. Отже, якщо ви обрали зелений та блакитний колір, ви готові до розв'язання серйозних задач. Червоний колір – зараз ви насторожені, але здатні до перетворення. Синій та фіолетовий колір – під час роботи на уроці ви не тільки успішно впораєтесь із завданнями, а й виявите вміння творчо мислити. Жовтий і оранжевий колір – ви готові до активної роботи.
Для початку пропоную пригадати головні та другорядні члени речення. Отже, головні члени речення – це підмет та присудок. Підмет відповідає на питання «хто що?». Присудок – що робить підмет, який він є. Наприклад, падає сніг. Що сніг – це підмет. Що сніг робить? Падає. Це присудок. Другорядні члени речення – це додаток, означення та обставина. Додаток відповідає на питання непрямих відмінків – кого, кому, ким, на кому. Найчастіше він виступає іменником та займенником. Означення відповідає на питання який, чий, котрий. Найчастіше виражається прикметником, іменником та займенником. Обставина відповідає на питання як, куди, коли, чому і виражається іменником або прислівником. Перед вами лист, який надіслав нам відомий професор граматики. А що він написав, ми зараз дізнаємося. Вітаю, юні дослідники мови! Перед вами лежить шлях до скарбів граматики, але щоб їх отримати, вам доведеться проявити свою кмітливість та знання про головні другорядні члени речення. Перша підказка чекає вас там, де живуть головні слова будь-якої думки. Отже, ми вирушаємо на пошуки скарбів граматики. І перше завдання – словограй. Розберіть ці слова на головні та залежні. Як називаються такі поєднання слів? Яка найменша кількість слів у словосполученні? Ключ до наступного кроку ви знайдете у кількості слів у такому словосполученні.
Отже, поєднання двох або більше повнозначних слів, одне з яких головне, а інше залежне, ми називаємо словосполученням. Найменша кількість слів у словосполученні – 2. І утворили ми такі словосполучення. Святий Миколай, Миколай який? Святий. Новий рік, рік який? Новий. Читати листи. Читати що? Листи. Подарунки для дітей. Подарунки які? Для дітей. Зимове свято. Свято яке? Зимове. Ключ до наступного завдання 2. У першому ребусі зашифровано слово підмет, у другому – додаток, у третьому – присудок. Ключ до наступного завдання 3. Третє завдання – синтаксичний лабіринт. Як бачимо, у запропонованих реченнях підкреслено не всі члени. Треба їх визначити і підкреслити. Порахуйте кількість підкреслених вами другорядних членів. Це ваш наступний ключ. Перевіримо, як ви справилися із цим завданням. Перше речення. Сніжок біленький все довкіл накрив. Про що йдеться в реченні? Про сніжок. Отже, це підмет. Що сніжок зробив? Накрив. Це присудок. Накрив що? Все. Це додаток. Накрив де? Довкіл. На питання де відповідає обставина. Сніжок який? Біленький. Це означення. Друге речення. Зима мела сніги і холод насилала. Про що йдеться в реченні? Про зиму. Отже, це підмет. Що зима робила? Мела і насилала. Це присудки.
Мела що? Сніги. Додаток. Насилала що? Холод. Теж додаток. Третє речення. Уночі сніжок летів лапатий. Про що йдеться в реченні? Про сніжок. Отже, це підмет. Що сніжок робив? Летів. Це присудок. Сніжок який? Лапатий. Означення. Летів коли? Уночі. Обставина. Ключ до наступного завдання 4. Тому що ми підкреслили 4 другорядних члени речення. Мудрий граматик пропонує вам відповісти на такі питання. Які члени речення ми знаємо? Що таке граматична основа? На які питання відповідає підмет, а на які – присудок? Які другорядні члени речення ми знаємо? На питання непрямих відмінків відповідає. На питання який, яка, яке, які відповідає. Обставина відповідає на питання. Кількість головних і другорядних членів – це ключ до наступного завдання. Скільки їх? Звичайно, 5. Підмет, присудок, додаток, обставина та означення. Підмет відповідає на питання «хто що». Присудок, що робить підмет, який він є, хто він такий. Додаток відповідає на питання непрямих відмінків. Кого, чого, кому, чому, ким, чим, кого, що. Обставина відповідає на питання де, коли, куди, звідки, як, наскільки, навіщо, чому. Означення відповідає на питання який, яка, яке, які. У наступному конверті міститься текст з кількома реченнями. Послухаймо завдання. Прочитайте уважно ці речення. Визначте в кожному реченні граматичну основу, підмет і присудок. Кількість граматичних основ у всіх реченнях разом підкаже вам номер наступного завдання. Робимо паузу і виконуємо завдання.
Перевіримо виконане вами завдання. Тиша оповила землю, вкриту снігом. Граматична основа тиша оповила. Заколисаний хуртовинами, вдягнений у теплу снігову шубу, спить ліс. Граматична основа спить ліс. Дрімають ялини й сосни, чітко виділяючись своїм темно-зеленим вбранням на білизні снігу. Очікують на тепло гаї і переліски. Граматичні основи дрімають ялини й сосни. Очікують гаї і переліски. Наступне речення. Мріють про весну опушені білим снігом берези й осики, клени і липи, граби і дуби. Граматична основа мріють берези й осики, клени і липи, граби і дуби. Земля і рослини вкриті снігом, наче м'якою теплою ковдрою. Граматична основа земля і рослини вкриті. Ключ до наступного завдання 6. Розплутай речення. У наступному конверті містяться завдання, у яких пропущені другорядні члени. Завдання таке. Вставте у пропущені місця слова з довідки так, щоб утворилися повноцінні речення. Визначте, яким другорядним членом речення є кожне вставлене слово. Кількість вставлених додатків стане першою цифрою наступної частини коду, кількість означень – другою, а кількість обставин – третьою. Виконуємо завдання. Перевіримо правильність виконаного завдання. Діти малювали фарбами. Додаток. На столі лежала цікава означення книга. Учні старанно готувалися вчора, обставина до контрольної роботи. За вікном віє холодний, означення вітер. Поскрипує від морозу стара, означення груша. На канікулах я поїду до бабусі, обставина. Ключ 132.
Наступне завдання таке. Прочитайте речення. Визначте вид кожної обставини – місця, часу, способу дії, причини, мети. Запишіть кількість обставин кожного виду. Послідовність цих чисел стане наступною частиною коду. Завтра ми поїдемо на екскурсію. Дівчинка співала голосно. Через дощ прогулянку скасували. Перевірте правильність виконання завдання. Завтра – обставина часу. На екскурсію – обставина місця. Голосно – обставина способу дії. Через дощ – обставина причини. Ключ 1, 1, 1, 1. У наступному конверті таке завдання. Прочитайте речення. Визначте, яким є кожен виділений додаток – прямим чи непрямим. Запишіть кількість прямих додатків. Це буде перша частина коду, а кількість непрямих – друга. Виконуємо завдання. Перевірмо. Дерева – це прямий додаток. На дощі та тумани – непрямий. Тобі – прямий, мир – непрямий. Ключ 22. Завдання дев'яте. Шифр означень. У наступному конверті міститься текст, у якому виділено означення. Завдання. Проаналізуйте виділені означення. Визначте, які з них є узгодженими, а які неузгодженими. Порахуйте кількість узгоджених означень та неузгоджених. Кількість узгоджених означень стане першою цифрою наступної частини коду, а кількість неузгоджених – другою. Перевірмо виконане вами завдання. Узгодження означення: свіжий, перший, розкішним, нерухомі, мій, синьоокий, дубовим. Неузгоджені: бузку, ліворуч. Ключ 72.
Наші пошуки скарбів граматики добігають кінця. Ви правильно знайшли ключі до всіх завдань. Вони допоможуть відімкнути скриню граматики. Що ж там? А там сувій учням 8 класу від граматика. Любі мої юні друзі, чарівні дослідники мови, пише вам із глибин граматичної країни ваш старий знайомий, чарівник граматик. Моя чарівна сова щойно принесла мені звісточку про ваші неймовірні успіхи у вивченні моїх непростих, але таких захопливих правил. Я безмежно радий дізнатися, як вправно ви розрізняєте головні та другорядні члени речення, як влучно ставите розділові знаки. Ваші знання – справжнє диво, і я пишаюся кожним із вас. Пам'ятайте, мова – це не просто набір правил, це живий і постійно мінливий світ, сповнений таємниць та несподіванок. Не зупиняйтеся на досягнутому. Нехай ваша любов до рідної мови зростає з кожним днем, роблячи ваше мовлення багатим, красивим та виразним. Бажаю вам натхнення, наполегливості та нових цікавих відкриттів у чарівному світі граматики. З любов'ю та вірою у ваші таланти, ваш чарівник граматик. На завершення пропоную вам обрати той емотикон, який найбільше відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім упорався. Було складно та нічого не зрозуміло. Мене урок розлютив. Більше сміху, ніж навчання. Чекаю на наступний урок. Усе було легко та просто. Я дуже втомився. Дякую за увагу!